Всім привіт! Я рада бачити вас в нашій творчій майстерні. Настала чарівна пора року – зима, оповита таємницею, чарівністю. Снігові пейзажі, морозне повітря створюють затишну, неповторну атмосферу. Але зима – це не тільки краса, а й безліч дивовижних явищ природи. Давайте розкриємо деякі зимові секрети. Сьогодні ми поговоримо про сніжинки. Кожна сніжинка має унікальну форму, зумовлену особливостями її утворення в атмосфері. Сніжинки складаються на дев'яносто п'ять відсотків з повітря, тому вони легкі і повільно падають. Форма сніжинок залежить від температури та вологості повітря. Цікаво, що сніжинки можуть співати, але її звуки недоступні людському вуху. Кожна сніжинка – це унікальне сполучення мільярдів кристалів льоду. Всі вони мають спільну рису – шестикутну форму. Крихітній сніжинці, що досягти землі, потрібно близько години, і до цього часу хмара, з якої вона впала, цілком може зникнути з поля зору, і сніг випадатиме ніби з чистого поля. Я пропоную сьогодні намалювати сніжинки незвичним способом. Перед початком роботи підготуємо наші пальчики. Пальчикова гімнастика сніжинки. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднали, міцно тримались, замок поєднались. Багато сніжинок до них доторкались, і вийшов з них великий клубок. Зліпили сніжинки, та вийшов сніжок. Сьогодні нам для роботи знадобляться клей П В А, акварельні фарби, вода, звичайна сіль і пензлик. Заздалегідь намалюємо дві сніжинки простим олівцем або попроси допомоги у дорослих. Тепер по контуру повністю всю сніжинку обводимо клеєм П В А. Ось так. Тепер нашу сніжинку засипаємо сіллю.
Зайву сіль висипаємо. Ось така гарна сніжинка. Ось тепер беремо фарби і стакан з водою. Пензлик має бути дуже вологим. Обережно торкаємось пензликом до солі. Змішуй кольори, експериментуй, спостерігай, як дивно розтікається фарба в солі. Так само робимо з другою сніжинкою. Вона у нас буде іншого кольору. Притрушуємо так само сіллю, зайву висипаємо, обережно, ледь торкаючись до солі, наносимо фарбу. Ось такі сніжинки чудові у нас вийшли. В такий незвичний спосіб можна малювати все, що завгодно. Сподіваюсь, тобі було цікаво. До зустрічі!